Якби у тебе був вибір ніколи не відчути форми на тілі, прокинутися в теплому ліжку, закрити по дедлайнах звіти, запланувати шопінг, кіно, відпустку, зібратися з товаришами в суботу. Якби у тебе був вибір змінити терикони на гори, берці на аєрмакси, патчі на бейджик, братерство на офісну дружбу, бій під зорями на клубний двіж. Якби у тебе був вибір не знати хоробрості, міці, самопожертви, презирства страху, незламності, волі, незмірної любові до усього свого. Якби у тебе був вибір віднайти спокій і не бути частиною Нахтіґалю, чи обрав би?
Ніколи. Я і є Нахтіґаль.